Жовтневого дня. І сьогодні ми у передмісті Дніпра, селище чи місто ПІДГОРОДНЄ. Ми приїхали до центру кобзарства. Зараз у нас буде дуже цікава екскурсія. Ось тут такий невеличкий музей кобзарства. Це зроблено руками ентузіастів. Дивіться, яка стара старовинна кобза. Ось такі тут. Он Микола Васильович. Ще ось такі інструменти. Зараз нам все про це розкажуть. Ось такі принаддя традиційні українські. Ось пані Алла, це неймовірна жінка, ентузіаст. Вона створила цей центр кобзарства на своєму ентузіазмі. Багато-багато років вона працює з діточками, вона викладає музику, вона сама грає на бандурі. І виявляється, що кобзарство українське занесене в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Уявляєте собі? Це просто-просто неймовірно. І пані Алла робить дуже-дуже важливу справу. Я просто низький уклін таким людям, як ця неймовірна жінка. Отже, пані Алла нам розповіла про історію, як вона робила, створювала цей центр кобзарства, і розповіла нам про рушники українські, яка вона також збирала багато-багато років. І потім був концерт. Концерт. Це було дуже душевно, духовно, важливо, по-українськи, по-справжньому.
Україно, мій благодатний Божий край, завжди живи, красиво, вільно, цвітуть сади, хіба ж не рай? Поля безмежні, соковиті, в них колоситься смак життя, і верби водами умиті, кільчені течії буття. З-за річки ллються голосисті Сто голосів дідів пісні, дитинства мого золотисті стрічки сплітаються рясні. Козацький край, слобідка вільна, солодкий дим мого життя. Я обніму твоє довкілля, коли приїду здалека. Тож добрий день, здоров'я вам! Тож добрий день, зажиток добрий і щастя вашим корням. 2012 року ми занесені в туристичний маршрут області. Ось в цій кімнаті були у нас представники різних областей України і навіть із-за кордону: Голландія, Німеччина.
Україна, рідна ненька, Україна, край рідненький, я пишаюсь свого роду, українського народу.
Коли я чую по телевізору або, ну, десь в інтернеті відкриєшся і звучить бандура, я не знаю, я плачу. Я не знаю, воно мене щипа за душу, воно мене хвилює дуже. То я думаю, що українська пісня, вона вічна, і вона... Дякую вам, що ви співаєте, <laughs> підспівуєте. Не... Так як у нас війна, і ми підтримуємо наших воїнів, ну, зараз на їхню честь козацька, українська народна пісня.
Понад Дніпром волок пожуре, де Роковини ходжу, гей, на десяте роз'їжджаю, Дніпро батьком називаю, на десяте роз'їжджаю, Дніпро батьком називаю, скаже Дніпро, скаже брате, гей.
І рушники, вони коли заходили, людина, ну, раніше, в давнину, да, заходили в хату, і вони дивилися, рушники вишиті. Ага, отам от квадратик, ото, що той квадратик, що він означав? Це господар, у нього поле, на полі хліб росте, або там жито посіяне, або, ну, щось таке. І ось рушник поділявся на три частини. Ось оце мереживо, це наші пращури, прадіди. Вони ж були різні. Ось раніше взагалі в Україні стряпано було. Ось, ну, не було. А потім вже трошки пізніше мереживо. О, мереживо — це наші пращури, прадіди, прабаби. Це ось оця частина, це наше буття, наше буття. І от якась квітка, кожен символ означав своє. Я вивчала, ну, вивчала, я дуже цікавилася, кожен квітка, кожен, ну, узор, він означав, було якесь призначення, воно як читалося, що це господар, оце родина, це заможня родина. А третя частина рушника — побажання нашим дітям, нащадкам. І воно теж, кожне воно все читалося. Весільні рушники, а весільні рушники там, де віночок, півник і курочка, родина.
Очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви на зводить людей. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, тільки постать сніжно-біла. Гуцул Ксеню не впізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на три квіти, лиш Цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, пролетіло жарке літо, гуцуліщу любить світо, а гуцулку синьооку, ніч останню він проща, гуцулко синю, я тобі на трембіті, лиш в однім цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, черемоша грали вивні, сумували очі сині, тільки вітер на соснині, сумно пісню завива, гуцулко синю, я тобі на трембіті, лиш в однім цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов.
Перший, другий, третій.
А ще пройшов майстер-клас гри на бандурі від пані Алли.
А так А тепер перший, другий, третій, четвертий.
Дивіться, як цікаво.
Точно так само.
Ой.
Я всередину.
Да. Граблі.
Іночка, що, складно? Складно?
Четвертий.
Ну,
Ось такий майстер-клас.
А тепер третій. Три. Дивіться. Проміжок три струни, проміжок чотири струни, проміжок три струни. І так до кінця.
дівчата, важко.
Ну, цьому, мабуть, роками вчаться, тому.
Стоп.
Але цікаво.
Там тоді.
Я хочу вам сказати, що ви дуже щира і що ви робите надважливу справу для нашої України. Ви неймовірна жінка, ми вам дуже вдячні за сьогоднішній день, за концерт і за все, що ви робите. Що ви хочете побажати щось?
Ну, я вже говорила, я бажаю, щоб у нас в першу чергу мир був в Україні.
Щоб був мир і щоб ми були українцями, гідними українцями.
Я думаю, що завдяки таким людям і буде мир.
Ви знаєте, в мене
Поки ми обідали, вийшло сонечко, погода на нашому боці. Дуже смачні були вареники з картоплею та потрібкою, борщик, солянка. І ми отримуємо неймовірне задоволення від сьогоднішньої подорожі в місто Підгороднє. І до нових подорожей, нових зустрічей. Як завжди, прошу з подякою підписатись на мій канал ГІДЕСА Ірина Харченко. І далі буде.